Привіт підписникам та новим гостям мого каналу. Мій канал про те, як ми відбудовуємо цю ферму стару. Хто не знає, хто з нових підписників та тільки почав дивитися. І годуємо ось таких свиней. Отак вони в нас підросли вже. Вичистив у них, підстелив тирсою. Ось такі. Потрібно розділяти. Потрібно відділити, ось різниця. Потрібно відділити, вже хтось должен перейти на фініш, хтось повинен ще пожити на гровері пару тижнів. Щоб розділити, потрібен станок. Станка нема. Не встигаємо. Ну нічого. Сьогодні свято. Сьогодні дуже нічого не робили. Он, дехто ще должен був на старті побути. Ну, з 15 1, я думаю, що це неізбіжно, а що ти зробиш? Ну, виросте, а не виросте. Закрутим на вертілі, нічого страшного. Ось цей риженький, що їли хвоста, вже йому об'їли. Зараз їдять. Вон п'є воду. Погано ходить на ногу, видно, болить хвіст. Може, щось з ногою підвернули, ганяли. І воно їсть нормально, росте. І цей он вже бігає теж. Нормально все. Все добре, хвости будемо обрізати своїм, як будуть, дасть Бог. Тому що як держати по двоє, по троє в станку, це одне. Коли 15 ось і вони жирують, так сказати, то потрібно обрізати. Йдемо далі. Далі в нас біленькі, чистенькі вже. Обвиклись, трохи пошкрябані ще після <laughs> бойових дій, після здружування, так сказати. Ну, ось такі вони. Мотаються. Хтось там писав за те, що, можливо, це трьохпородка, ну, чи з Петрена там. Так як дивлюсь, да. Як вроді би там би був хвіст, ну воно б таке не було. Ну, якесь, щоб сказати, що по морді вони похожі на Петрена, ні, вуха в них не малі. Ну, хто зна, побачимо. Підростуть, побачимо. Ось тут вроді не кругла жопа, там вони. Ну, непонятно. В цих ось як не кругла, то не кругла, що. Ну, ці замориші мої. В цих вроді кругліше. Ну, хто зна, ландрасів подивився в чистих, в них теж кругленькі жопи. Ну, побачимо, що воно буде з них. Ціна для них адекватна на даний час. Взяли вже будемо рости. Трьохпородка, значить, швидко виростуть, бистро попаруємо, бистро побачимо, що воно буде.
Парувати не можна раніше, ніж там 6-7 місяців. Ну, я рахую від свого 6, тому що я їх взяв їм уже по місяцю точно, я від цього моменту я рахуватиму 6 і буду дивитися там. Одна-дві охоти пропускаю і буду. Ну так коли це буде, ну в общем. Вони трохи рушили з міста. Уже бачу, вже їдять по корму, бачу, вже 20 кг вони з'їдають. Вже трішки краще. Ну нічого, наблюдаємо, дивимося далі. Далі в нас малюки. Малюків була вчора проблема. Був понос. Не рідкий такий, щоб понос. Ну, навіть там видно, стінка замазана. Сьогодні прийшов, уже як взяв тімтіл, думаю, ну треба кольнуть. Та туге все таке, що аж куди там. Понаблюдаємо, подивимось. Можливо, десь менше, більше. Ну, в общем, нормально заціпило все. Все тьфу-тьфу-тьфу, половину вони їдять, кілограм на 10 кілограм, 9 кілограм ячменю, кілограм старту даємо. Їдять. Ростуть, напевно, не знаю. Вісу у мене нема. Може, навіть погано, що їх нема, можливо, треба було. Ну, це все в перспективі. Віса зробляться, купляться. Будемо важити. Зараз навіщо? Так, як подумати, ну навіщо його важити? Я знаю, що результат через 5-6 місяців буде той, що мені треба. В принципі, це вже все. Я нічого не зміню, нічого. Це би мої поросята, там, я якось виводив там породу, там експерименти якісь проводив. Ну, не зараз експерименти проводить. Зараз сьогоднішнє відео у нас про те, що ціни на матеріал, такий як цемент, метал, елементарно там завіси, ростуть швидше, ніж ціна на свиней. Ну, метал, ось я зварив двері. Як, зварив коробку і зварив метал, там він у мене з декілька частин, це ще не зачистив, зачищу. Тут було дирка, вварював. Ну, сюди, а що треба? Ну, желізні, желізні. Каркас звариться, ось, попритягується це все до каркаса, буде плотненько, гарно. Ось такі двері, ось рука моя і двері. Двері получилися метр 25, по дірках десь метр 10 по пройому. Ну, важкі, але які вони повинні бути. Сьогодні дізнався по цінах, потрібна профільна труба на сюди. 4 на 2, ну, стандартний профіль, щоб зробити двері. І тоді листом цим закрити. Ціна 90 гривень погонний метр. Мені потрібно десь 9 метрів, ну 10.
Тисячі. Завіси 120 гривень одна. Та йолки-палки, ну це не серйозно просто. Ну. 120 гривень за що? За кусок металу. Метал по 3. Чермет. Де логіка, непонятно. Да, свині теж по 80 гривень жива вага. Я не кажу, сало хтось пише по 200, нема в мене по 200. У мене можна купити, кого цікавить. 140 гривень, 160. Отака ціна зараз. Ось от бив, де будемо ложити кирпич. Завтра почну. Цементу також не купив. Ну, поки що зараз будемо різати в п'ятницю і потім ще, і ще. Зараз підріжемо, будуть якісь кошти, будемо купляти цемент і будемо далі будувати. Двері підваримо, зараз все приготуємо, нам тут 2 дня роботи і перестіночок буде готовий. Все подвав, шнурочок натягнув, тут виріжу, отут, виходить, в цьому проході виріжу під одвірки і втоплю одвірки в рівні з підлогою, щоб тоді, коли, ну, можливо, колись ми розширимося, і тут могла їздити по цьому проходу тачка. Ну, на колесах таку тачанку зробимо, щоб у ній возити корма. Там 3 вида корму, старт, гровер, фініш, взяв тачку, в ній наколочений повний корм, щоб вона легенько катилася по цьому проходу. Прикотив, надо, ось взяв відром, пуп, накидав сюди. Ось отак. І їдять. Ну а як? Тільки так. Сюди також ставив це вікно, що тут колись було. Поміряв двері, сюди зробив дерев'яні. Закриємо теж цю комнатуху, можливо, поставимо туди буржуйку, неможливо, а поставимо, щоб було тепленько. Ми тут всю зиму будемо щось копошитися, тут ось треба двері ці закладати. Щось будемо робити, потрібно, щоб підтопилося. І прийшов там, зігрівся, чаю попив. Будемо займатися цією комнатухою. Вон дирка є під буржуйку, буржуйку став, зварив. Метал є ще, слава Богу, трохи. Того, що ми підкупили були раніше. Трохи є листового, щось зваримо, якісь там бочки є. Ну, в общем, якось воно буде. Дивлюся, оце, думаю, по зимі. Треба позабивати вже вікна. Вже зима не за горами, нічого не встигаю. Ну нічого, нічого. Свині ростуть, все нормально, вроді там хворих, заболівших немає, все добре. Ціна на свинину росте, вроді й хорошо, все, так ціна росте на всі оці матеріали, все, зараз забить он елементарно вікна, зараз купи ту клейонку. Ну, у нас то є, там запаслися трохи. Покажу, ось будемо забивати, хочу забити клейонкою чорною, силосною, типа. Там в мене є з рукавів.
Організації виріжали рукава, і ми там трохи взяли в них. Вони роздавали. Порізаний рукав, ну вони на вікна підійдуть. Заб'ю і хочу, щоб ночі світив оцей ряд. Або хоча б середній ряд. Якщо будуть свиноматки, а вони будуть вже. Одну залишили зараз, другу будемо залишати зі слідуючого виводка. І потрібно буде, щоб світило. Ну, буду якось викручувати, оставляти якісь лампочки. Ну, в общем, хоча б через одна, щоб отут світила. Я знаю, з світом це я вже в мене пройдений етап. Це ну, ростимуть вони, вони їстимуть більше і ростимуть вони веселіше. Це я точно знаю, з світлом це вже пройдено. По зимі чи прийдеться топить, вода замерзатиме в бочках, не замерзатиме. Надіюсь, що ні. Утеплимо все, все заб'ємо. Тут заложимо уже. Ті двері заложимо. Ті заб'ємо якимось, не знаю чим. Ну, ти неможливо закрити. Ну, туди треба ходити обов'язково, вичищати. Ну, обов'язково туди прийдеться ходити. То есть отаке. Хто може стикався, напишіть, що придумати, поставить буржуйку, вона яка вона должна бути. Навіть якщо 200-літрова, ну, трубу можна кинути понад бачками, витяжку. Не замерзне. Таке поросята. Ну, в общем, пишіть коментарі, дивіться далі, час покаже. Я не опускаю рук, будую, далі купляю всі той самий цемент. Це просто хотів вам сказати, що ціни на все ростуть, щоб не писали там, що о, свині, там, о, там, яка ціна. Ціна на все росте, на все. Елементарно я вам показував відра, все, що завгодно. Засови я показував, як ціна підростала. На все, на все, що не кинься, зараз кинься поїлку, бочку, метал, цемент, любий, якщо, не дай Бог, поламалась болгарка чи ще щось, це все. Це у мене в сварці он кнопка поламалась, не знаю ще, буду шукати десь кнопку. Можливо, хтось стикався, в сварці кнопка оця, що включать, виключать, накрилася. Я там її трохи підшаманив. Ну, вже все, вже вона розсипала, вже її треба поміняти. Де можна заказати, потрібно замінити. Руки не опускаємо, будуємо. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтеся, будемо далі розширятися, будувати. Дороги назад нема, так сказати. Та й нічим другим не хочеться займатися, хочеться піднімати наше <laughs> свинарство. Не наше, а моє. Так що залишайтеся на каналі, друзі. Підписуйтеся, до зустрічі.